Ці двоє щойно разом зі своєю командою ДЮСШ «Молодь» не ввійшли до півфіналу турніру пам'яті імені Віктора Бичкова. Трохи сумують із того, але тренуються, хочуть стати футбольними профі.
Я сам побажав сюди, приїхати сюди і навчитися грати в футбол.
Були проломи в защиті, були помилки вратарей. Ну, всяке, були моменти, треба було забивати. Ну, не повезло трішки нам.
Угу. Що зробити для того, щоб наступного разу виграти?
Більше тренуру... тренуватися.
Не всі стануть чемпіонами, не всі гратимуть за Ворсклу та інші відомі команди. Проте бути хорошим, загартованим та відповідальним спортсменом цьому і навчав юних спортсменів Віктор Бичков.
Втрата любимої людини для мене особисто, для моїх онуків, для моєго сина, звичайно, це велика була. Але якраз Федерація футболу з самого початку проявила таку ініціативу з такою, з таки, такий захід. І це для нашої сім'ї це надзвичайно важливо, хоча б тому, що воно кожного разу підтверджує наші там якби думки про те, що от пішла людина з життя, але вона залишила за собою слід. Дуже приємно, що це не забувають. Кожного разу я закінчився цей турнір, і я не знаю, чи буде він наступного разу, але він є наступного разу. І це такий подарунок величезний для сім'ї. Я дуже вам вдячна всім.
Згадати товариша прийшло чимало футбольних ветеранів, зокрема Юрій Мармач та Олександр Кудацький.
Це людина, яка е, все своє життя посвятила футболу, виступав за юніорську команду збірної Радянського Союзу. Це дуже високий результат, можна сказати. От, і е, не так багато наших земляків змогли е, добратися до такої вершини. О, також він е, тренував і дітей, всі свої знання передавав.
На восьмому щорічному турнірі виступало вісім команд із обласного центру Полтавського району «Кобеляк». Всіх учасників було поділено на дві групи по чотири команди у кожній. У півфінальному поєдинку хлопчики з кобеляцької команди «Лідер» із розгромом переграли однолітків із ДЮСШ еф ка «Полтава». ДЮСШ імені Горпинко – бронза, срібло у еф ка «Полтава».
Стала команда «Лідер Кобеляки», яка
Лідери турніру виступають тут вже не перший рік.
В цьому році вже настраювалися на, на самі кращі результати, тому що опит у нас вже, скажімо так, є, і виступали в Кубці України, вибороли Кубок України якраз по міні-футболу, так що готувалися самим серйозним образом і настраювалися на перемогу.
Переможців нагородили цінними, солодкими та грошовими нагородами.